Про якогось пажика. Є в вашому житті чоловік, паж жезлів, який тут багато чого вам обіцяв, але нічого не робив. Розумієте? І він не цінував навіть ваші з ним відносини. Ось, подивіться. Тобто ви для нього були як подарунок долі, а він це сприймав як за належне. Він був, ну, кудись націлений на своє, на щось своє. І сталася башня, ви якось з ним так в один мить розірвали відносини неочікувано. Королева чаш, ви у нього кохана жінка. Розумієте? О, знов про цього минулого, вибачте, я не хочу, щоб у вас були минулі. Я хочу вам класних, дійсних чоловіків. Але ви можете відмінити, якщо буду зараз про нього, написати «відміняю», перевожу все це на класного нового. І ну, він тут згадує, він може з'явитися. Со дня на день він з'явиться в вашому житті. Скажу так, 6 чаш. Тобто людина може з'явитися в вашому житті, тому що вона згадує все те класне, круте, що було в ваших відносинах, і на серці у нього тепло, дуже тепло. Так, дурак, він захоче з вами поновити відносини по аркану дурак. Що ще він захоче? Він захоче отримати перемогу, розумієте? Тобто так, щоб ви зразу сказали йому «да». Але, це я кажу від себе, дивіться на його дії, не поспішати давайте йому відповідь. Ви ж дайте пораду моїм феєчкам, як їм вести з ним. Карти кажуть, що ну, тут він буде вам викати такий туз пентаклів, тобто таке пропозицію, від якої важко дуже відмовитись. Кажуть, що ви з ним поновите відносини. Так, він тут пройшов трансформацію. Дівчата, випадає аркан сонця, здійснення бажань, але дивіться.